Всім доброго часу доби, з вами канал ЧБ Авто. Ми розпочинаємо серію історичних відео про той чи інший автомобільний бренд. Напишіть в коментарях, якого бренду ваш автомобіль або якого ви б хотіли почути історію. Перш ніж переглянути це відео, попрошу вас підтримати український контент, підписатись на канал, поставити вподобайку, а тим часом ми розпочинаємо. Це історія двох компаній, які об'єднали свої зусилля. Першою компанією в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році з'явилася «Шкода», але на той час вони не задумувались над створенням автомобілів. Отож, підприємець Еміль Шкода, на честь якого і названа компанія, займався, як тепер правильно називати, підприємницькою діяльністю. Він викупив фабрику та запустив на ній лиття і ковку для воєнних і пасажирських кораблів. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році фабрику перетворили в акціонерне товариство. Другої компанії початок закладено в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в Чехії Вацлавом Клементом. Думаю, ви вже всі чули це прізвище в топовій комплектації «Шкода». Так от, коли Клемент купив дорогий і імпортний велосипед, а він виявився бракований, цей чоловік був дуже наполегливий і він відправив багато скарг на виробництво. Але виробник всі його звернення ігнорував. Тоді Клемент познайомився з місцевим механіком Вацлавом Лауреном, теж, до речі, він згадується в топовій комплектації «Шкоди». Так от, вони знайшли спільну мову, створили компанію під назвою Laurin і Klement, пам'ять якої названа ця топова комплектація, і створили свою компанію в місті Млада Болеслава. Вони почали виготовляти і продавати велосипеди. Це принесло успіх. Вже через чотири роки компанія досягла таких великих масштабів, що вони мали змогу придбати власну землю, побудувати на ній власний завод, на якому, власне, і почали виготовляти мотоцикли, а з часом і автомобілі. В тисяча дев'ятсот шостому році на світ з'явився їх перший автомобіль під назвою «Войтюрет», який Лаурин і Клемент відправили на класичні гонки в Семенригу, де автомобіль отримав перемогу в класі дорожніх авто. В тисяча дев'ятсот сьомому році партнери зрозуміли, що потрібно рости. А для цього потрібні інвестори, і компанія перетворюється на акціонерне товариство. Вони рухались в правильному напрямку, і протягом десяти років вже тепер акціонерне товариство представили свої нові автомобілі, а саме модель S та модель M, які ви можете бачити.
В період Першої світової війни в компанії з'явилися невеликі вантажівки і автобуси. Справи йшли вгору, бізнес процвітав, аж поки в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на підприємстві не сталася пожежа. Лаурин і Клемент засмутились, звичайно, але не опустили руки, почали шукати надійного і потужного партнера. Вибір довго чекати себе не заставив. І вони звертаються до тоді вже відомого великого підприємства «Шкода». В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році «Шкода» і Лаурин і Клемент об'єднуються в одну компанію. Починають працювати над виробництвом першого автомобіля, яке вже через чотири роки представили на виставці в Празі. Це був перший автомобіль «Шкода вісімсот шістдесят» з восьмициліндровим двигуном потужністю шістдесят кінських сил. Стрімкий розвиток компанії дозволив вже через п'ять років підрозділу «Шкода», який займався виробництвом автомобілів, відділитись і стати окремою самостійною компанією і розпочати виробництво нової моделі «Шкода чотириста двадцять Popular». Вона вийшла в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році і завоювала популярність, оскільки його можна було використовувати як міні-фургон, автомобіль для подорожів і, увага, його використовували як карету швидкої допомоги. Період Першої світової війни пройшов для компанії не без змін. І в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли Чешську республіку окупували німці, компанія «Шкода» зайнялась виготовленням воєнної техніки. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року німецька авіація розбомбила завод в Младі Болеславі. Втім, після закінчення війни компанія швидко відновила завод. І цього ж року виготовили і випустили свій перший повоєнний автомобіль «Шкода Популар». І увага! Всього за два роки продали п'ять тисяч триста тридцять чотири автомобілі. За правління комуністів компанія володіла монополією на виготовлення легкових автомобілів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року з'являється символ нового часу «Шкода тисяча двісті». Це автомобіль, з якого почались нові дизайнерські рішення і нова ера бренду «Шкода». Протягом всього часу компанія випускала лише малолітражки, які підкорювали покупців своєю економічністю, бо люди завжди рахують гроші. І так, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік повинен був вкотре підняти статки компанії, е, будівництвом нового заводу, який задовольнить попит на нову модель. Щось пішло не так.
Падіння комуністичного режиму і тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік поставив компанію в кризове становище. Більше того, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році компанія почала банкрутувати, але завдяки державі залишилась на плаву. Але з однією жорсткою умовою – знайти партнера, який зможе інвестувати в компанію для її розвитку. Німецький концерн Volkswagen викупив контрольний пакет акцій, і таким чином тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Шкода ввійшла в склад великого автоконцерну Volkswagen. І цього ж року випустили свою першу спільну модель – Шкода Феліція. Це була ще одна ера відродження компанії – нова ера. З цього моменту автомобілі Шкода почали називати в народі Volkswagen для бідних. Їх полюбили за свою дешевизну, простоту і німецьку надійність. Як то кажуть, нащо платити більше? І до нашого часу Шкода продовжує перебувати в концерні Volkswagen. Його не перестають любити, оскільки ціна відповідає якості. В дві тисячі чотирнадцятому році продажі доросли до одного мільйона тридцять сім тисяч двісті одиниць, а прибуток при цьому склав вісімсот сімнадцять мільйонів євро. Компанія не зупиняється в розвитку і реалізовує нову стратегію, яка повинна суттєво підняти продажі у всьому світі. Історія логотипу бренду не менш цікава за історію компанії. Як нам відомо, від народження Лаурин і Клемент займалися велосипедами, а відповідно перший логотип був стилізований під велоколесо з надписом всередині «Славія». В тисяча дев'ятсот п'ятому році зробили ребрендинг логотипу. В круг були вписані букви Л і К, обрамлені срібними лавровими листями. Після з'єднання з компанією «Шкода» логотип знову змінюється. Цього разу вже став овальної форми з надписом «Шкода» всередині. Пізніше, цього ж року, з'являється всім нам відомий силует стріли в головному уборі. Як відомо, з'явився він після поїздки одного з представників компанії в США. Наступні зміни були лише легкою модернізацією, якої основа завжди була збережена. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.
Зроби власний блог. Запиши подкаст, використовуючи професійне обладнання. В нас можна замовити пряму трансляцію та запис програми. Створи власний проєкт в нашій студії.